Como nós dizemos, a Gavul, em hebraico, o Rio Jordão, ele é a divisão entre Israel e a Jordânia.
Річка Йордан є своєрідним кордоном. Вона відділяє Ізраїль від Йорданії.
E nós estamos numa parte desértica.
Зараз ми знаходимось у пустельній місцевості. Витоки річки Йордан знаходяться біля підніжжя гори Хермон.
A fonte do Rio Jordão, ela começa no pé do Monte Hermon. São três fontes, as principais que iniciam o Rio Jordão, duas bem no pé do Monte Hermon e uma ao lado.
Це три основні джерела, два біля самого підніжжя гори і один поряд з нею.
E entre essas três, a maior delas é a fonte de Dan.
Найбільше з цих джерел – джерело Дан єврейською пишеться літерами Д, Далет і Нун.
Dan, em hebraico, é a letra D, Dalet e Nun.
І якщо ми з'єднаємо літери,
E se nós juntarmos Yud, Resh, Dan, Venun, nós temos vem de Dan.
вийде той, який виходить з Дану. І таким чином ми бачимо, що староєврейською назва річки Йордан означає той, що починається з Дана, тому що найбільше джерело, з якого до цього дня тече Йордан, це саме джерело Дан.
Então, o Rio Jordão, o nome dele no hebraico antigo, ele foi dado porque ele vem de Dan, porque a maior nascente dele era e é até os dias de hoje a fonte de Dan.